Казали ви, як всі здорові. Даремно ви оповкалися ви.
Ой, спаси вас, Господи!
Наряд стають Фесько й Окріп, млинів дозорці, скарбу військового. Панове!
Суд! Суд!
Кого я, ми добре звісно. Якщо не так, берем на душу гріх.
Берем.
Ту дівчину разів, мабуть, із Вісім того млина вночі я спостеріг.
вісім.
Над Ворсклою з небіжчиком стояв. Ну, тобто він ще був живий тоді. Що воно, видаю, заправляло? Вісім млин і місяць на воді. Ну, нічого, що це ж нема така. Стоять як діло добре.
Заговор.
Заговор, я так подумав.
Зрада. Зрада!
А де війшли? Село то за село. А я хоч бачу, щось майнуло з греблі. Бухнула, жухнула вода, я туди ніги до греблі, ну, думаю, втопилася.
Біда!
Біда. То добре, що Іван там нагодився, та витяг із води напівживу.
Бо ж сам колись і Журин утопився, ну.
Ой, то гибле місце. Я не доплив.
І я не доплив.
Все це прикро, справді, і млини, і втоплений шуряк, але ж ми іншого розглядаємо справу. Не як топилась, а труїла якось. Тож сільські мовлять трохи не таку. Тут треба чітко провести межу.
Так я ж не бачив, як вона труїла, а як топилась.
Бачив.
То й кажу, що?
Не маю зла на тебе і на неї. Так сталося. І я тепер одна, але я з церкви йшла на Маковея і засміялась вслід мені вона. А я йшла, підкошувались ноги, хтось дорікнув їй тихо при мені. А я йшла, не бачила дороги, а сніг стримнів у спині, наче ніж. В очах стояло лукаве личко, поріг був сором і воно сміття не гуля кличе. Прости мій, Боже, нерозумний сміх.
Ні, я не заплакала при ній. Вода замкнула сонце наді мною в старих млинах на греблі морській. Брате мій наречений Іван, нащо рятував мене з біди? Нащо витяг з темної води? Я схилилась, бо хотіла пити, бо така задуха звідусіль. Я ж хотіла не себе втопити, я хотіла утопити біль. Кажуть, десь далеко за лиманом море є, одним лицем вода запливти і цяточкою стати ген за обрій в море в уста. Вміє море взяти й поховати, ні труни не треба, ні хреста. А над морем там же не ворони, чайки. І оплаче, бо воно солоне, і омиє, бо воно ж вода.
А як згадаю, Боже, як згадаю, таку печаль у серці розгойдає, ту нашу ніч, ту ніжність, той порив, все, що тоді мені він говорив, ті поцілунки наші вогняні, вони ж горять, як тавра на мені. Любились ми, не крились, мене було душа піснями аж бринить. У тій любові щось було священне, таке, чого нічим не осквернить. Ти ж був інакший тоді, щирими очима ти так дивився приязно та світло. Це, Грицю, що було? Твоя личина? Яку ж ти душу приховав під цвіт? Бо річ не в тім, женився, не женився, прийшов, пішов, забув чи не забув. А в тому річ, коли ти так змінився. Чи ти таким і зроду був? Нестерпний біль пекучого прозріння, яка мене оплутала мана. Чи ти мені, чи я тобі не рівня? Не рівня душ, це гірше, ніж майна.
Коли я йшов, Марусю, у повстання, я твердо знав, що ти вже моя, що це любов і перша, і остання, що не знесе ніяка течія мене у бік, що я вже нікому, нікому в світі так не поклянуся. Не знав, що з тих боїв, з таких боїв світлими я вже не людина повернусь. Бо вже такий підняв на свої плечі, такою кров'ю вбитого святився, що всі оті домашні колотнечі мене вже не засмокчуть, як колись. Над Іквою потрапив я в полон. Так нас вели до сідел, прив'язавши. І шлях страшний та крякання ворон мені в пам'ять врізались назавжди. Вночі я втік. Лишатись було згубно. Зубами якось руки розв'язав. А тих усіх 3000 піддубний Ярема князь добити наказав. Я рано йшов, їв ягоди і гриз гірку кору. Не раз вже думав, ляжу та й умру, але ж у мене мати порожденниця. І жде мене невінчана жона. Я приблудився до якоїсь хати. Була там дівка і гаряча піч. Вона мене хотіла припахати. Та я побув там тільки через ніч. І я пішов. Бо я йшов до тебе.
Бо ти мені світила, мов зоря. Але вернувся у ту саму хатку. І знов потоки материних сліз. І почалося все спочатку. Кінець ти знаєш, я повіз. Робив, як віл. Трудився без спочину, все занепало. Не моя вина! І так ці нестатки в'їлися в печінку, і вся ця передержана віра. Все воюємо, боремось. А доки? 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 Ні, не те, щоб я невірний був Хома. Але втиряли вже 4 роки. А що із того? Просвідку нема!
А може, справді то було якесь тання, якесь
А зілля?
чар-зілля або ж
Привороти.
привороти. Він не зміг його перебороти, тому й пішов далі до Марусі. В ліс від диявольській спокусі. А зілля річ, ви знаєте, капризна. Тут воно чари, тут воно й
Чари. Крутизна.
крутизна.
В цих справах поруч правда і брехня.
Я, як суддя, вважаю особисто, що то була отрута чи дання, а в кожнім разі то було убивство.
Ну, звичайно, вбив.
Та ще й не цнота. Їй треба дьогтем вимазать ворота.
Їй треба дьогтем вимазать ворота.
Не шануватись дівчині не гоже, але ж і Гриця добрий був лайда. Тут, товариство, дьоготь не поможе, бо незалежно, що то за пуття. Не хтось, а він збив дівчину з пуття. І то була любов, а не розпуста.
Та вуха ж в'януть на таку лжу. Вона сама Грицькові нав'язалась.
В який би спосіб?
Зараз розкажу. Було це, люди, на Петра Капустника.
Якраз на самий сонце поворот.
Якраз на самий сонце поворот.
Рот.
Я мала, люди, сина нерозпусника. Він шанував і хату, і город. Коли ж вона його причарувала, він як сказився геть, одбився од рук. Він перестав ходити на вечорниці. Не зачіпав дівчат і молодиць, а все ходив до тої чарівниці.
Недарма гріться добре чарівниць.
Вона ж його віднолітка. Панове, пора ж тебе мати на плечах. Я вже й варила зілля полинове, щоб мій Грицькові туги не зачав. А він весь там. Якраз перед походом не спалося мені, як на біду. Грицько встав. Та шась поза городом. А я тихенько на зерці йду. Отож спинилась. По той бік цибулі. Стою собі та й думаю, а дулі, щоб ви мене кольця обвели. Вона ж на шиї так йому й повисла. А я собі й засіла за кущем.
Чи не ви сказати нестатечно? Який вас біс на тоє подоткнув?
У мене син одинчичок, панове, і запечалля на душі одне. Одна у серці шпичечка тернова. Не дай же Бог у прийми, дране!
Добре, добре, як воно вам охоту, то діло ваше, хоч воно і гріх. Ви, мати, з нашого таку не цноти, чого ж тоді не розлучили їх?
Що, у заміжніх губив підмети? Чи як чернець соромився мирським? Чи що б пішов до таті кислометки, яка тягалась бозна день з ким?
Орихно, трясця мене держить. Ти хоч на мене, суко, не бреши. Це я брешу. А щоб у тебе кістка в горлі стала, як я брешу.
Ага!
А щоб у тебе, курва, в роті пір'я поросло. А щоб у тебе? А хай у тебе та та мати лусу!
На те
А щоб у тебе в роті чорна стекло? Щоб ти сказилась, сука навісна! Подай смоли гарячої ти напилася, і щоб по шву срачища розійшлась!
Особи нові! Нехай же Бог усю мене як є. Якщо я тут збрехав щось судові, і на душі, і на тілі обіб'є, я прошу. О, святую справедливість!
Довірив всі свідчення. А так за один посеред сватулки воску в церкву принести.
Ага!
Припознаний за свідка Семен Капканич. Хлопець непитущий, який Грицько був приятель найдужчий.
Тату, тут кожен щось говорить. Вельмишановний суд. Тут кожен щось говорить, вже той Грицько чутками так обліз, бо кому якого батька горе. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. Ось тут і суд на тому зупинився. Що знали всі, і Галька не глуха, що сватав кум, а хто і опинився. А хто із нас, як кажуть, без гріха?
Що нам казати, всі парубкували!
Брате, це як у пісні. Ой, любив козак три дівчиноньки.
А любив козак, три дівчиноньки, є чорнявою та білявою,
та чорною багато.
Ох, йоп!
Другої Гамба не було. Була чорнява та білява, смалив удвох той полив халяву. А треба було порвати все на тілі та ще з півгоду виждати тоді. То це всиділи Гальки на весіллі, а не отут балакали в суді.
Пане почитарю, полковнику полтавський, добродію ви наш. Що я хочу сказати? Он сидить писар, Турецький Ілляш. Хай він мої сльози запише. Чужа, то кажуть, темний ліс. Я скажу не ой, не тобі. Чужа душа, то тихе море сліз. Плакати неї тяжкі не можна. Та чим? Чим ви хочете карати моє смутне цяцьковане дитя? Чи ж вигадий суд?